Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у садовий і бджолиний рай. У цьому відео я покажу вам затишний будиночок, який підходить для тих, хто мріє про спокійне життя біля лісу. Не забудьте підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб бути в курсі найцікавіших пропозицій. Вирушаємо у село Шабельня Вінницької області. Будинок має невелику площу 25 метрів квадратних і складається з двох житлових кімнат, ванної кімнати, коридору та тераси. Незважаючи на компактність, він створює відчуття затишку. Це цегляний будинок, що гарантує міцність і довговічність. Опалення тут індивідуальне, електричне, а це означає, що ви самі контролюєте комфортну температуру в домі. Гаряча та холодна вода вже підключені. Будинок продається з усіма меблями та технікою, тому вам не доведеться витрачати час і гроші на облаштування з нуля. Трохи про сад і територію. Ось це де справжня родзинка цього місця. Ділянка площею 55 соток – це ваша особиста зелена оаза. Половину території займає яблуневий і грушевий сад із зимовими сортами дерев. Вони не тільки радуватимуть вас урожаями, а й зберігатимуть фрукти до весни. Чудова перспектива для особистого використання чи навіть на продажу. На ділянці є й інші рослини: полуниця, смородина, агрус, черешні – справжній рай для садівника. Окрім цього, у саду прокладено підземні водопровідні та електричні комунікації, що робить догляд за ним максимально зручним. Ще однією перевагою є котлован під штучну водойму розміром 20 на 15 метрів. Ви можете створити невеличке озеро, щоб купатися чи розводити рибу. Уявіть, як це додасть шарму вашій ділянці. Тепер про унікальну частину – будинок апітерапії. Це дерев'яна хатинка, в якій встановлено вулики. Відпочинок у такому будиночку – це не просто релакс, а справжня терапія для здоров'я. Бджоли створюють особливу атмосферу, яка заспокоює та сприяє відновленню. А якщо ви задумуєтеся про власну пасіку, ця ділянка підійде ідеально, адже тут є можливість утримувати до 50 сімей бджіл.
Є й додаткові зручності. Для ведення господарства на території передбачено кілька складів: тарний склад, склад під готову продукцію та інвентарні склади. Усе продумано до найменших деталей, щоб вам було зручно займатися бізнесом чи зберігати свої запаси. Важливо, що вся ділянка огороджена сіткою рабицею, а сад захищений додатковою електроогорожею. Це не лише безпека, а й гарантія, що врожай залишиться недоторканим. Ще одна перевага – межування з лісомисливським господарством. Це можливість збирати гриби, ягоди чи просто гуляти в затінку дерев. А поруч є місця для риболовлі. Ну як вам такий будинок? Якщо вам сподобався, ставте лайк. А в коментарях напишіть, що вам здалося найцікавішим – сад, апібудиночок чи, можливо, ідея з водоймою. Ваші відгуки допомагають мені знаходити ще крутіші пропозиції для оглядів. Цей будинок продається без комісії для покупця. Ціна оголошена власником 10 тисяч доларів. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди. Попереду ще більше цікавих будинків, які можуть стати вашою новою домівкою. До зустрічі в наступному відео!